Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І ви бачите, <laughs> мої підписники одразу це помітять, що я не в звичній собі локації, я не вдома. Справа в тому, що, мабуть, всі знають, що в Києві зараз дуже важко і психічно, і морально, і фізично, тому було прийнято рішення на декілька, на деякий час поїхати на дачу. От. Але сьогодні ми поговоримо з вами не про це. Сьогодні я з вами б хотіла поділитися дуже цікавою, дуже дієвою медитацією, технікою хоопонопоно. А, можливо, хтось із вас вже про неї чув, можливо, хтось із вас вже активно її використовував у своєму житті, можливо, ви дізнаєтесь про неї вперше від мене. Але я хочу сказати одне, що я її обожнюю, я її постійно використовую, тому що вона дійсно дає дуже круті результати. І ще одна фішка її в тому, що вам не треба в це вірити, вам не треба які, входити в якийсь спеціальний стан, вам не треба довго медитувати, вам не треба е, взагалі розуміти, як це все працює, тому що навіть якщо ви скептик і ви спробуєте хоча б там тиждень виконувати цю медитацію або техніку, ви гарантовано побачите результат. І от сьогодні я хотіла би розказати, про що ця медитація, що саме вона може корисного принести в ваше життя, а також розповісти, як на моєму прикладі, звичайно, вона е, діє, тому що ті, хто на мене давно підписаний, знають, що я опираюся лише на власний досвід і розповідаю вам лише про те, що дійсно працює у мене. І, звичайно, я підготую для вас цілий цикл медитацій конкретно на ніші, там гроші, відносини, самоцінність, які ви зможете вже окремо використовувати в повсякденному своєму житті і вирішувати ті проблеми, які для вас є нагальними. Тому, якщо вам цікаво, то дивіться далі. Отже, що ж таке ця практика хоопонопоно? Хоопонопоно – це давня гавайська техніка, яка використовується для очищення вашої душі від всіляких блоків, проблем, для очищення всього того, що створює в вашому житті якісь проблеми або затори, або якісь прогалини, там, будь то з грошима, будь то в стосунках.
І це можна справді назвати таким ментальним душем. Практика хоопонопоно – це не практика, де ви щось просите, щось там маніфестуєте. Ні, навпаки, це практика, яка очищує ваш шлях до вашого бажання. Тобто, якщо у вас є проблеми з грошима, значить всередині у вас є якісь ам, блоки, є якісь проблеми, є якісь ментальні установки, які відштовхують від вас цей ресурс. І от, наприклад, техніка хоопонопоно, вона направлена на те, щоб очистити вашу підсвідомість від цих блоків, від цих ментальних установок і відкрити шлях до того, що ви хочете. Також важливо сказати, що техніка хоопонопоно – це в першу чергу про відповідальність, про те, що ви берете на себе відповідальність, ви стаєте в таку дорослу позицію, що будь-які проблеми, які виникли у вас в житті, там в стосунках у вас щось не ладиться, або з грошима проблема, або з самоцінністю, ви повинні зрозуміти, що в першу чергу ви повинні взяти за це відповідальність на себе. І от коли ви берете на себе за це відповідальність, ви можете вже перейти до наступного кроку, а саме очищення вашої підсвідомості від цих бар'єрів. Тобто хоопонопоно вчить нас про те, що все, що ми бачимо відображення в світі, всі проблеми, які нас оточують, є спершу в нас. І коли ми починаємо використовувати цю техніку, ми перестаємо боротися з проблемою, а починаємо очищати себе від цієї проблеми. І тут дуже важливо ця радикальна різниця між іншими медитаціями і медитацією хоопонопоно. До речі, я дуже давно використовую цю техніку і, звичайно, читаю відгуки інших людей, які використовують цю техніку. Так от дуже часто зустрічаю такі відгуки, що люди активно використовують цю техніку для вирішення міжособистісних таких стосунків, наприклад, з кимось не ладяться стосунки, або чоловік з жінкою посварилися, або там з дітьми щось, якісь такі напружені відносини. От людина починає робити цю медитацію і каже, що одразу видно результат, одразу проблема з цією людиною вирішується. І я можу сказати на своєму досвіді, що так, я теж людина, я теж <laughs> буває сварюсь з людьми, є якісь недорозуміння. І я завжди згадую цю техніку, я починаю робити, я починаю уявляти цю людину, просто уявляю цю людину, починаю виконувати цю техніку, і дійсно питання, всі якісь недомовленості, всі якісь проблеми, вони Не те, що розчиняються, але вони дуже швидко ем, вирішуються самим найкращим способом. І в мене залишаються дуже теплі відносини з цією людиною, стосунки налагоджуються, і це я вже бачу не вперше в своєму житті, є такі підтвердження. А що стосується грошей, також використовую цю техніку, мені дуже подобається ем, медитації сто вісім раз на гроші. Я обов'язково запишу свою медитацію, тому що я хочу, щоб в нас було більше такого україномовного контенту. І я можу сказати, що коли я регулярно слухаю хоопонопоно на гроші, дійсно в мене мій фінансовий стан покращується, вирішується багато питань, багато проблем, і я це бачу у своєму реальному житті. Багато людей можуть спитати, чому саме сто вісім разів, а чому це така сакральна, да, цифра, тому що дуже багато медитацій на повторення саме сто вісім разів. Справа в тому, що саме це число допомагає обійти нашу свідомість і потрапити вже в підсвідомість і робити там певні зміни. Тому сто вісім раз вважається таке саме оптимальне число для повторення будь-яких медитацій. Отже, і давайте перейдемо до суті цієї медитації, тому що суть цієї медитації, вона складається із чотирьох фраз. А саме, перша фраза «мені дуже шкода». Тобто ми приймаємо те, що щось в нас всередині створило ту наявну проблему, яка існує у зовнішньому світі. Наступна фраза «мені дуже шкода». Ця фраза підтверджує те, що ми беремо на себе відповідальність за цю проблему, а не вину. І це дуже важливо. Третя фраза «я дякую». Ми дякуємо за той досвід, який ми отримали. І четверта фраза, найпотужніша фраза «я люблю тебе». Тобто цією фразою ми зцілюємо себе, ми зцілюємо свою душу, ми зцілюємо цю проблему, ми зцілюємо цей блок, ми зцілюємо взагалі оцей взаємозв'язок між нашим внутрішнім і нашим зовнішнім. Я знаю, що для багатьох ця техніка може видатися незвичайною, але я дуже рекомендую вам її зробити хоча б декілька днів, декілька тижнів, і ви реально почнете бачити результати. Не обов'язково робити на щось конкретне. Ви можете просто слухати ці слова або говорити їх про себе. Не обов'язково слухати, ви можете просто сісти і почати повторювати про себе ці слова. І ви будете відчувати ось це внутрішнє полегшення і зцілення. Я вам дуже рекомендую спробувати цю медитацію. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви чули про неї, чи пробували її. Якщо спробуєте, обов'язково пишіть про ваш досвід. Ви знаєте, мені дуже цікаво а, читати саме про ваш досвід. Це, в принципі, все, що я хотіла вам розповісти про цю техніку. Очікуйте, скоро на моєму каналі буде цілий цикл медитацій хоопонопоно. І до зустрічі у нових відео. До побачення!